Якщо ми виїжджаємо, то точка повернення вже немає.
В одній з насосних станцій загинуло 5 людей.
Отут стало зрозуміло, що <laughs> треба готуватися, як кажуть, життю в підвалах і без води, і без електрики.
Справжні герої, Чернігів, церква та янголи життя у Чернігові презентували новий цикл документальних фільмів «Гарт нації» від проєкту Just TV. До його складу увійшли фільми про героїчний спротив та оборону нашого міста у період облоги російським агресором у лютому-березні цього року.
Вот я там обслуживал район Шерстянки, так называемый, так там вообще була катастрофа. Народ каже: "Хорош їхати, вилазить, йди в підвал сюди". Ну, ми вдвох, у мене ж напарник ще, так я казав вже це саме. Так ми топимо, там пересидимо, поки стріляють, далі їдемо.
В якості головних героїв автори циклу показали звичайних людей, які стали свідками страшних подій війни, не зламались та, ризикуючи власним життям, допомагали іншим.
Ми спілкувалися з простими звичайними людьми, які займалися різними комунальними питаннями. От, дуже цікаво, бо тому що люди, які, скажімо, ну, здавалося би, прибирали там сміття в місті або ще щось, вони так само були під тими обстрілами, вони так само, розумієте, ризикували своїм життям не менше, ніж ті хлопці, які були на фронті. І якщо про армію, ще про військових дуже багато говорять, то про таких людей ні, ну, я не бачив, щоб хтось розказував їхні історії. Тому ми вирішили, власне, зробити свій, ну, цикл фільмів про тих людей. Ми зробили окремо один епізод про комунальників, один епізод ми зробили про волонтерів. Теж їхня дуже велика частка була в цьому, що тут ми вже, скажімо, перемогли на цьому напрямку. Ну і, звісно ж, про церкву.
До 24 лютого цього року творці працювали над аналогічним проєктом за участі військових АТО ООС. Проте після початку повномасштабного вторгнення вирішили почати фільмувати історії людей в зонах бойових дій. Роботу над фільмами автори проєкту розпочали одразу після вигнання російських окупантів з території Чернігівщини.
Ми знайшли для себе необхідним вибрати регіон, який був в центрі подій, і зафіксувати ті події для того, щоб наші нащадки побачили це і зрозуміли, чому ми це робили, навіщо і для чого.
Загалом на створення трьох фільмів пішло близько 4 місяців. Автори кажуть, ці відеоматеріали будуть цікаві широкому колу людей, тих, хто хоче дізнатись про місто героїв, північну фортецю України, що завдяки спільним зусиллям багатьох звичайних людей і військових змогли втримати ворога і не пропустити його далі.
Це наша історія, коли ми були в облозі. Це перше. По-друге, такі фільми показують, наскільки легко Об'єднуються люди і наскільки потужними є таке об'єднання, і скільки ми можемо досягти разом. Тобто я думаю, що ці фільми, вони навчають нас, навчають остальних людей, що об'єднання приводить до успіхів і до перемоги.
Зупинятись на досягнутому автори не планують. Далі хочуть продовжити цикл та знімати документальні фільми про Чернігівщину, зокрема про ті населені пункти, які зазнали окупації російськими військами.